В одній із попередніх передач ми закликали наших чиновників пересісти на велосипеди, поки вони не готові розстатися зі своїми службовими іномарками, а деякі вже мріють про нові. Напевно, тому що знають, як непросто ведеться велосипедистам. Це такі собі негри на двох колесах, майже без прав.
Хай січе, січе повітря веломашина.
Нагадаємо, що на велосипеді їздять мер Лондона, новий британський прем'єр-міністр, міністр оборони Швейцарії. Це нормальна європейська практика, яку часто заохочують роботодавці. У чеській столиці Празі мобільний оператор Vodafone сплачує премії своїм працівникам на велосипедах і використовує це як рекламу. Мовляв, це зелений оператор мобільного зв'язку.
Люди відмовляються цивілізованих, відмовляються від автотранспорту, їздять і на роботу, і по всіх справах, і, в принципі, на велосипедах.
В Україні також їздять на роботу на велосипеді, але не тому, що це престижно, це банально дешево. Переважно по Житомиру розсікають старенькі України саме як робочий транспорт. На сучасних велосипедах, можна сказати, їздять для душі. Це питання вибору відпочинку.
В першу чергу, це рівень життя населення і його, ну, спрямованість на свій відпочинок. Якщо е, зараз у нас населення в більшості, да, е, який відпочинок воно собі уявляє? Ну, із активних видів це максимум, що вибратись на берег річки з палаткою, шашлики, е, пиво, горілка.
Відпочиває на велосипеді, зокрема, житомирянин Ілля. Він вважає свій транспортний засіб найкращим антидепресантом, який відволікає від будь-яких проблем.
Сесть на велосипед, крутить педали, ты ни о чем не думаешь, ты только смотришь вперед и видишь всю красоту того, чего ты в повседневной жизни просто не замечаешь. Из-за троллейбусов, маршруток, работ, людей, которые чаще всего ходят грустные. Ну, как по своему опыту я знаю, я всех велосипедистов, которых вижу, они все улыбаются постоянно.
Початківцям-велосипедистам Ілля радить їздити повільно і на тротуарі. Ще краще об'єднуватися з такими ж людьми.
У человека были друзья, велосипедисты, которые не первый год как бы катаются, которые на месте смогут человеку посоветовать и э, отремонтировать велосипед, потому что, ну, всякое бывает, поломки бывают, то что я как велосипедист, мы с другом катаемся, то постоянно то ли я вожу с собой ключи, или он ключи возит, чтобы сразу встать и отремонтироваться.
З часом набувається безцінний досвід. Хлопець згадує, як одного разу випадково підрізав автомобіліста, який почав переслідувати його.
Я не понимаю, куда я еду, по ямам, по люкам, где попало. А человек просто едет за мной, открывает окно, кричит, что он меня сейчас там как тузи грелку порвет. А, а что мне делать? Ну, там уезжал, убегал, убегал. В конечном итоге по дворам По проулочкам убежал от него.
Не менш цікаві пригоди трапляються й з пішоходами. Пункт перший – остерігайся п'яничок. Пункт другий – обережно літні люди. Одного разу Ілля на чималій швидкості їхав по дорозі. Раптом перед ним на червоне світло для пішоходів рвонула бабуся.
Пришлось уходить в сторону. А куда? На бордюр не заскачешь. Пришлось влево, тобто на проезжую часть. Ну, а там, само собой, автомобили. Э, Слава богу, мужчина ехал не быстро. Я... Получилось, что я просто лег на капот. Ни я, ни велосипед, ни автомобіль не пострадали. Бабуся ще накричала на мене, що я оце тако погано їжджу, там треба для мене там якісь інші дорожки.
Оці велодоріжки і є ознакою цивілізованого суспільства. Вони передбачені не у генеральному плані Житомира, а в іншому документі, що залежить від бюджету, кажуть у міському управлінні архітектури.
Бюджети поповнюються там з різних джерел, і тоді можливість буде розглядатися. Детальний план запланований, і він може бути замовлений в кінці цього року. Якщо ні, то на наступному році обов'язково.
Згідно із цим детальним планом, омріяні доріжки реально зробити у рамках ремонту існуючих автошляхів міста.
Велосипедні доріжки — це може бути внесене, воно вже у нас є міська програма одностороннього руху, і вона буде паралельно вирішуватися з влаштуванням велосипедних доріжок.
Архітектор не може точно сказати, коли втілиться у життя чи детальний, чи якийсь інший план, але нам пообіцяв, що буде відстоювати це питання на різних рівнях.
Як фахівець свого рівня на всіх е, заходах, які будуть передбачені по плануванню, буду від імені громадян висловлювати свою думку, щоб як якомога скоріше, тому що це питання дуже актуальне.
Такий оптимізм поділяють і в обласній адміністрації, а от велосипедисти мають іншу думку з цього приводу.
Я особисто, звичайно, вірю, вони будуть, проте якісь терміни ставити.
А коли приблизно це може бути? Я розумію, що тяжко говорити, але тим не менше.
Якщо да. На сьогодні є доручення там автошляховому господарству, управлінню промисловості визначити ті шляхи, на яких вже зараз це можливо.
Велодоріжок, звісно, в місті немає. І про це, я думаю, що марно сподіватись, в найближчі роки ніхто не буде руйнувати ну, тротуари і проїжджі частини задля велосипедних доріжок.
До речі, питанням облаштування велодоріжок на всеукраїнському рівні опікується любитель повітряного транспорту, а саме гелікоптера за сімнадцять мільйонів доларів Віктор Янукович. Можливо, президент став літуном після того, як журналісти на його шістдесятий день народження намагалися вручити велосипед «Україна». Подарунок символічний, щоб своїм кортежем президент не створював корки на дорогах.
Є рішення Гуманітарної ради при президенті України і є доручення голови обласної державної адміністрації про влаштування саме місць для переміщення на велосипеди масового мешканців міста і області.
Єдина і справді неповторна велодоріжка у Житомирі знаходиться у гідропарку. Її будували спеціально для національних молодіжних ігор з триатлону. Кілька кілометрів асфальтованого шляху використовуються не завжди за призначенням.
В гідропарку відпочивають, там ходять бабусі, У віці значному, діти з велосипедом нестись по такій вузенькій доріжці, наїжджаючи на дітей і людей похилого віку, ну це не досить правильно.
У Житомирській області двісті людей професійно займаються велоспортом. Серед них спортсмени світового класу, як от Юлія Єлістратова. Взагалі велоспорт – дороге задоволення.
Для таких спортсменів вартість велосипеда тридцять п'ять тисяч гривень.
І якщо чемпіонами захоплюються усі, то пересічних велосипедистів водії авто сприймають по-своєму.
Нас и скутеристов э, все дальнобойщики, и не только, скорее всего, дальнобойщики, называют хрустиками. Ответ почему? На вопрос почему? Потому что мы классно хрустим под колесами. Как бы мы для водителей достаточно большая помеха.
Жарти жартами, але бувають відверто неприємні речі, які вдалося б уникнути на велодоріжках. Деякі садисти-автомобілісти отримують особливе задоволення, залякуючи братів молодших.
Или как-то их подрезать, зажимать, или а, резко останавливаться перед ними, либо просто вот даже а, пользуясь правила, правилами дорожнего движения, там поворот налево, поворот направо, мы, допустим, э, там с товарищем перестраиваемся, а человек в тупую подъезжает и начинает нас бампером жать по колесам.
Повагу до велосипедистів могла б виховати соціальна реклама. На це грошей немає, у нас звикли обіцяти золоті гори. Ймовірно, ситуація зрушилася, якби на велосипед посадили перших осіб. Тоді б і доріжки з'явилися.
Посадити, як ви кажете, голову адміністрації на велосипед, я не думаю, що, що це та, така ж, ну, знаєте, те, що не виховала сім'я. Е, якщо батьки не пропагують цього в сім'ї і не вимагають від дитини занять в спортивній секції, то якщо губернатор сяде на велосипед, мабуть, що, ну, мало що це дитині, як для розуміння, додасть, може батькам чогось додасть.
Якщо немає умов для веломандрівок у місті, то варто їхати за його межі. Спеціально для цього промарковані шляхи у районі селища Левково та станції Бистра за Житомиром. І не треба при цьому забувати переваги велосипедистів.
Нас зажимают, там нас душат, бьют, если даже получается у них. Но у нас есть плюс, мы быстро передвигаемся по пересеченной местности. Мы там двориками, улочками узенькими и убежали, как зайцы.
Бути велосипедистом – це особливий стан душі. З цього приводу хочу розповісти одну історію. Мій приятель мав вибір – або придбати стару автівку, або класний велосипед. І вибрав друге. Зовсім не шкодує з цього приводу. Каже, що ніколи б не вдалося поєднати і заняття спортом, і відпочинок у замкненому просторі.
Хай січе, січе повітря веломашина. Швидко набираю швидкість, тисну Педалі! Далі! Абабаб! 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 Біля будівлі пронесуся, де моя краля?
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.